А національний інтерес України полягає в одному, щоб бути сильними. Коли буде сильна економіка, тоді буде сильна армія. Коли українці не жебракуватимуть, а матимуть роботу і зарплату, тоді нас поважатиме весь світ. І ми будемо зустрічатися з ким завгодно. І з сильними всі хочуть зустрітися, і з слабаками ніхто зустрічатися не хоче, а навпаки тільки напрошуються. Слабаки напрошуються на зустрічі, а до сильних всі йдуть на зустрічі. От я хочу, щоб моя країна була сильна, щоб не мій президент не ходив, не випрошував зустрічі, а щоб всі до нас їхали сюди в Київ. От Обама, президент Сполучених Штатів, за вісім років свого президентства жодного разу не приїхав в Україну. От вам і демонстрація стратегічного партнерства. До речі, перший американський президент, який за роки незалежності не приїхав до України. Чому? Тому що, ну а що сюди їхати, як вони слабкі? А от коли ми будемо сильними, от тоді до нас всі будуть їхати і поважати.
Так а на інавгурацію поїдете?
Ні, в мене є більш важливіші справи в Україні. Я поїду на зустрічі з нашими громадянами в село, до людей, на заводи, на фабрики, щоб чути їхні проблеми і допомагати вирішувати ці проблеми.
А як вважаєте, чи на цьому тижні щось до питання спецконфіскації?
Трамп, Трамп, я сподіваюся, приїде до мене на інавгурацію сюди в Україну. Дякую.
Скажіть, будь ласка, щодо спецконфіскації. В цьому політичному сезоні два дні залишилось.
Гроші, вкрадені Януковичем і його бандою, мають бути повернуті до державного бюджету. Крапка.